Протягом лютого восьмеро працівників дошкільних навчальних закладів нашого міста і району брали участь у районному етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності «Вихователь року», під час якого змагалися за право називатися кращим у своїй професії і згодом представляти Красноградщину в обласному етапі конкурсу. Урочиста церемонія нагородження лауреатів і переможців районного етапу відбулася у приміщенні районного будинку культури. Конкурсантів привітали особисто перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков та голова Красноградської районної ради Володимир Птишник. Вони побажали учасникам конкурсу успіхів в обраній справі і життєвих гараздів.
Цей перший день весни ми тут зібралися в цьому гарному залі, в шановному товаристві освітян, яким ми гордимося, тому що дійсно наші освітяни перші в області та й на Україні. Я впевнений, і ми беремо, взяли собі за привичку брати во всіх конкурсах участь, не тільки в освіті, але й в культурі, і в спорті. Маємо великі здобутки в цьому.
Професія ваша вихователя така цікава, але дуже відповідальна, тому що держава і батьки довіряють саме головне, саме дорогоцінне – це життя своєї маленької дитини. Коли вона приводить в дитячий садочок, дошкільний заклад це своє створіння, то вона вам дає для того, щоб ви з них сформували настоящу дійсно особистість.
Як зазначила начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова, щороку змінюються й умови і завдання конкурсу, тож його учасникам необхідно щоразу творчо, професійно і креативно підходити до вирішення його завдань.
На конкурс були представлені портфоліо, були представлені зразки занять, а також були проведені тести для конкурсантів. Конкурс, в конкурсі брали участь педагогічні працівники не тільки міста, а і сільських закладів освіти. Дуже приємно, що переможницею конкурсу стала якраз вихователька, яка працює в Миколо-Комишуватському ен ве ка. Сподіваємося, що вона гідно представить в області наш район.
Переможцем районного етапу всеукраїнського конкурсу «Вихователь року» журі визначило Ларису Макаренко. Жінка понад дванадцять років трудиться на освітянській ниві. Наразі працює вихователем у Миколо-Комишуватському ен ве ка.
Я дуже вдячна всім організаторам конкурсу, усім тим, хто допоміг мені дойти до перемоги. Це мої колеги по конкурсу, це мої колеги по роботі, це адміністрація, педагогічний колектив нашого ен ве ка, це мої любимі батьки та мої друзі. Вони всі мене підтримували, вони всі давали мені мудрі поради, вони ділилися своєю професійною майстерністю. На стежині вихователя я вже дванадцять років. Я дуже люблю свою професію, я нею захоплююсь. Я кожен день починаю з чистого листа, бо Невідомо, як він закінчиться. Я оптиміст по життю і бажаю всім оптимізму в житті.
Лариса Макаренко невдовзі представлятиме наш район в обласному етапі конкурсу. Тож побажаємо їй удачі і віри в щасливу зірку.